Слава нашому Богу! Як добре, да, як учити дітей. Американці народилися в Америці, а знають говорити і по-нашому, і знають і співати по-нашому. Та й ви знаєте, як добре, коли ми учимо наших дітей. Легко вчити когось другого, легко підказувати другому, але ви знаєте, коли самому треба щось робити або проходити, та нелегко. Тоді ми шукаємо слова від Господа, тоді шукаємо у ту комнату, де би схилитися перед Господом і просити в Нього милости і благословіння. Я прочитав від Марка, 10 глава, із 13 стишка, буду читати пару місць. Каже: «І приносили до нього дітей, щоби доторкнутися до них, а учні забороняли їм. Побачивши це, Ісус обурився, сказав їм: пропустіть дітей, хай приходять до мене, і не забороняйте їм, бо таким належить Царство Боже. Запевняю вас, якщо хто не прийме Божого Царства як дитина, той не увійде до нього. Він обняв їх і, поклавши на них руки, благословив». Слава нашому Богу! Але вбив то Господь і зробив, каже, він обняв їх і, поклавши на них руку, благословив. А щоб так було, їх треба привести до Христа, да? А ко їх приведе, якщо не приведуть батько і мати? У другому місці написано в цій самій главі, каже, 35 стишок, підійшовши до нього Яків та Іван, Зеведеєві сини, і сказали йому: «Учителю, хочемо, щоб ти нам зробив те, що попросимо тебе». Він сказав їм: «А що ви хочете, щоб я зробив для вас?» Вони ж сказали йому: «Зроби нам так, щоб ми один праворуч тебе, а інший ліворуч сиділи в славі твоїй». Ко того не хоче, аби наші діти були там праворуч Отця Небесного, де учили нас батьки наші, як нам жити, як нам поступати. І так, ви знаєте, ну, думаючи над тим, що говорити, і слухаючи других братів, ми знаємо, що то є подарок від Господа, є діти.
Ви знаєте, є хтось радується тому подаркові, коли знають, узнають, що в них буде дитина, а другі не радіють. Ви знаєте, пропадає любов. Якщо воно є незаконно, пропадає любов, нема життя. Приходить страх, приходить, ви знаєте, таке горе, але як добре, коли все йде по Божому Слову, по заповідям Господнім. І я хотів би ще, ви знаєте, і так слухаючи, каже один брат, і воно справді так є. Ми чули за глину і гончара. І каже, наші діти, воно є як глина, а батьки, каже, то є гончар. Ви знаєте, я ще був таким невеликим хлопцем, та мій сват, старший знають, Галас, він жив тут за рікою, недалеко там за цим Кум'яцьким мостом, туди вліво мало, і там жив, і з-під тої гори у нього там була піч і була глина, яку він брав. У ту глину, ви знаєте, і глина, ну, коли яка погода. Глину ту треба було, знайти, взяти, і без неї щось зробити з тої глини, та треба було її намочити, ви знаєте, і потім розм'яти руками, так усе розм'яти. Просіяти ви її не просієте, але треба було все, ви знаєте, так пальцями до того часу, як робити той посуд якийсь, робити, ви знаєте, її треба було усе перещупати, усе переробити. Я так, знаєте, думав чи собі, та й думаю, що от колись треба, ви знаєте, щось викинути з тої глини. І так само із життя наших дітей, коли вони виростають, треба, ви знаєте, щось забирати. Треба забирати, треба їх, написано, навчати у Слові Господньому, навчати їх. І ви знаєте, як я вже говорив, що легко когось учити, ось як ото треба. Казав мені один брат, каже, що, кажу, я би зробив так та й так. А він каже, да, я би, каже, з твоєю дитиною теж так само вчинив, каже, або не з своєю. Так, як ти кажеш, я би точно так і з твоєю поступив. Але ви знаєте, коли треба із тої глини, яка є наша, із тої глини, з тої дитини треба щось забирати, треба її наклоняти, треба, ви знаєте, щось забрати, чомусь учити. Нелегко, непросто, да, треба схиляти коліна. Я вже казав не раз, раніше я займався з дітьми, то була третя група. Я був сам і думав собі, Господи, прийду на собрання, Та думав собі, ну, чого діти не так мене не поважають? І я стався молити до Господа, думав собі: Господи, дай їм якусь таку пошану до мене, аби вони виділи в мені щось. Хоч я, ну, я є нико, я є людина, але, ви знаєте, думав собі: Господи, якщо б вони виділи в мені якийсь той приклад, добрий приклад, та вони б тому подражали, тому що діти, і навіть не лише діти, а й взрослі, ви знаєте, когось подражать моді, когось подражать чомусь іншому спорту, когось подражать, ви знаєте, тому, ну, усьому подражають комусь. І я думаю собі, як би добре, аби ми самі подражали Ісусу Христу. Я прочитав, каже, що батьки приводили дітей, діти мішали, ви знаєте, учням ото, діти мішали, учням ото мішало, і вони кажуть, що не допускали дітей до Христа. А сьогодні що не допускає дітей до Христа? Ви знаєте, може, ми самі тому є загородов, ми самі не приводимо їх сюди, ми самі не йдемо, тому що в нас не є часу. Ми хочемо їм дати щось друге, але ви знаєте, щоб Господь той робив, оте благословіння, той дощ благословіння, та вода, аби вони пили ту воду, аби вони ставали їхні серця м'якими, і їх можна було б обробити, ви знаєте, ту глину, то треба йти в Дом Божий, треба ставати на коліна, треба вникати в Слово Господнє і займатися тим постоянно. І каже Слово Боже, якщо ми так будемо робити, вникати в то Слово Боже, каже, то ми будемо мати успіх. Чого люди не мають успіха? Ну, у любій роботі, в чому би то не було, чого не мають успіха? Ну, перше, я можу сказати, що то є лінь, ви знаєте, ми ся лінуємо. А друге, у нас часу не є. Допоміг би нам наш Господь, ви знаєте, все, що саме є дорогое, ми цінимо дітей. Написано, каже Слово Боже, що забуде ли, каже, женщина, Ісаїя говорить, пророк до народу ізраїльського, каже, якщо забуде, каже, даже мати забуде своє грудне дитя, то, каже, я їх не забуду. Слава нашому Богу. Бог не забуває наших дітей, не забуває нас, ми є теж його діти. Але ви знаєте, аби нас не забував, то я думав собі, треба би бути туй, треба би бути на очах у наших Господа, треба було привести дітей, аби Господь їх благословив, аби поклав на них руку, каже, вони ж сказали йому: зроби нам так, щоб ми один праворуч тебе, а інший ліворуч сиділи у славі твоєї. Як вони будуть сидіти? Ми співаємо пісню, каже, що ти сидиш в Господнім домі, а про діток ти забув. Ви знаєте, добре ще, коли я сиджу, а діти вдома осталися, але погано тоді, коли мене немає і дітей немає. Я не хочу когось упрекнути, я хотів би, ви знаєте, щоб я і мої діти, як казав Ісус Навин, каже, я і дом мій буду, каже, служити Господу. Нехай би Господь благословив кожне серце, кожну сім'ю, щоб ми, батьки і діти наші, вони служили Господу. Я ще хочу зачитати Слово Боже, де Ну, я не договорив за ту глину, ви знаєте. І тот сват, він робив, робив то все, і коли там така була, такий круг, то, ну, то машина та, яка кружала то, і ви знаєте, він клав ту глину. Якщо щось попадалося там, із нього не можна було зробити, ви знаєте, то, що він хотів, тому що треба було вийняти то, воно могло, ви знаєте, бути цуравоє, ми, ну, дирявоє, можна сказати, ну, прирівняти до того, коли ми раніше ще сіяли, ви знаєте, перегній або уладу, метали його, а потім треба було лопату, ви знаєте, так і зрізати то все. І коли попадався там камінь, ви знаєте, воно не ставало гладким. Хоч нам треба було, аби було воно гладкое, тому щоб видно, ви знаєте, ті лінії, ті квадратики, ті горщики, аби їх видко. Я думав собі: Господи, поможи нам, поможи нам так жити, так жити, ви знаєте, аби ім'я Господнє було прославлено, як я прочитав, каже, що вони просили, каже: Господи, дай нам. А він каже: що вам дати? Каже, вони хотіли сісти один по праву, другий по ліву сторону. То допоміг би нам наш Господь, як той гончар, який, ви знаєте, трудиться над тою глину, він би хотів зробити щось файне, прекрасне, але то, що є недоброє, воно мішає. Но ко буде винуватий? Пример, якщо той, ну, горшечник не зможе зробити, ви знаєте, з глину ту, підготовити ту почву, підготовити то, щоб з нього зробити той горщик, зробити дитину Божу, ви знаєте, дитину, яку, ну, як написано у Слові Господньому, ми маємо наставляти дітей або навчити їх, ви знаєте, Слову Божому, істині, як ми співали у Псалмі тому 78-му, і Слово Боже каже такі слова, там 7 стих каже, або аби ті покладали свою надію на Бога, не забували Божих діянь і дотримувались Його заповідей. Щоб, ви знаєте, батьки, вони не забували, і діти наші не забували тих заповідей і дотримувались того. А як можуть то, якщо вони не знають, допоміг би нам наш Господь. І так само, коли ми щось упустимо, ви знаєте, ми щось пропустимо, може, у наших дітях, то вже, ну, не може зліпити той горшок, це той глечик, це як його назвати, горнятко, то робили, ви знаєте, це кувшин той гончар робив, він не міг його зробити. І далі, ви знаєте, коли, може, як тот вірш ми чули не раз, що каже, як один глечик, каже, він сховався, треба було йти в піч. Ви знаєте, він ся спрятав, він боявся тої печі, і він ся спрятав, каже, там за стінку, і потім, каже, коли той гончар, він виняв ті з печі, коли треба було пройти випробування, він витяг той глечик, і ви знаєте, і той глечик собі раз на полку, але коли прийшло друге випробування, ви знаєте, вже то налив, написано туди, ну, той вірш каже, налив туди води, і той глечик, каже, він розм'як, і він, каже, ну, розсипався, можна казати.
Гончар, він є наш Господь, але ми є гончарі, батько і мати для своїх дітей. Що ми, ви знаєте, як ми зробимо, як ми переробимо ту глину? Не раз було зауважено, братами кажуть, що дитина то є як чистий листок. Ви знаєте, на чистої можеш писати, можеш розручно писати, можеш писати там хоч як, можеш справляти помилки, но на чистому, як воно виглядає файно, коли воно все акуратно. І думаю собі, Господи, поможи нам, щоб ти, той подарок, який ти нам даєш на той час, тому що, ви знаєте, проходить, от гончар робить, робить оту глину, всю робить, но він може відділяє, йому треба якийсь комочок, і він із неї робить ту посудину, і потім, ви знаєте, робить, робить то все. Але та, може, як я вже говорив, попадеться щось там у тому, це якийсь камінчик, це якийсь бурян, це ще щось там попадеться, ви знаєте, то з нього не можна зліпити то. Нехай Господь благословить нас і дасть нам мудрості. І Слово Боже, я ще прочитав один стишок, то Євангеліє від Івана, 14 стишок, та може і 14 глава, перший стишок, і з другого, першої полустиша каже, хай не тривожиться ваше серце, вірте в Бога і в мене вірте. У кого не тривожилося серце, браті і сестри, за дітей наших, у кого? Але Слово Боже каже, що, ви знаєте, каже, тривога і страх то не одно й то саме. Страх то, як ми, коли ми видимо, ви знаєте, то у нас є страх, коли ми щось видимо. Ми знаємо, страх був у народу ізраїльського, вони боялися, що діти їхні пропадуть, що діти їхні, ви знаєте, воно там були в пустині, каже, вони пропадуть. Але ми знаємо слово Господнього, що Господь дітей зберіг, а батьки пропали. Допоміг би нам наш Господь. І то був страх у них. А тривога є, ви знаєте, коли ми не знаємо, і ми тривожимося, що з ними буде. Але Слово Боже каже, що хай не тривожиться серце, вірте в Бога і в мене вірте. В домі мого Отця багато осель, а якби не так, то я сказав би вам, оскільки йду приготувати вам місце. Як ви знаєте, споминаючи так Слово Господнє, ко тривожився, і є написано в Слові Господньому за Мойсея, не раз ми чули ту історію. Ви знаєте, народився той син, написано було там, цар дав такий указ, коли родиться дитина, дівчинка, то її оставляли вживу, а родився хлопчик, його треба було, ви знаєте, викидати в річку. І як не тривожитися? Дитина родилася, І ви знаєте, та молода сім'я, вони думали, що робити, Господи, що робити. Я думаю собі, не раз вона може, та Йохавет, мати Мойсея, вона не раз із тим батьком своїм, ви знаєте, вони схиляли коліна свої, вони тривожилися і думали: Господи, як то буде, збережи його. І ви знаєте, написано, в неї прийшла така віра до неї, що вона от зробить то. Ви знаєте, ми хочемо все для наших дітей дати, але порою ми забуваємо за те, що є саме цінне перед Господом, що може цінніше того, може багатства або ще чогось, якоїсь науки ми, може, хотіли би, але так хотіло би, аби Господь, як каже Слово Боже, не тривожтеся, хай не тривожиться серце, вірте в Бога. Слово Боже много раз говорить, і ми знаємо, що то були вірні люди, ті батьки Мойсея, і вони, ви знаєте, змогли виховати то дитятко, змогли його зберегти, чогось у них така була віра, що Господь його збереже. І ви знаєте, воно так і було, і написано в Слові Господньому, то у Євреїв, де Слово Боже говорить такі слова. 11 глава з 24 стишка, з 23. Вірою Мойсей, коли народився, 3 місяці був переховуваний своїми батьками. Адже бачили вони, що дитя гарне, тож не злякалися наказу царя. 3 місяці треба було, ви знаєте, от подумати собі, 3 місяці, і треба було, аби нікого хто не почув, що в них дитина народилася. Вони його, написано, переховували вірою, каже Мойсей, коли народився, 3 місяці був переховуваний своїми батьками, адже побачили вони, що дитя гарне, тож не злякалися наказу царя. Вірою Мойсей, коли виріс, відмовився називатися сином дочки фараонової. Не раз ми чули слово Господнє, коли нам треба дітей навчати. Ви знаєте, як я й говорив, я чув такий вислів, я ще повторюся, каже один чоловік, такий навчений чоловік, каже, що діти наші до 8 років, ви знаєте, вони чують у дві уха. Ми, буває, вже, ну, старші там і діти, ми, якщо в нас є щось своє, і як тепер тяжко, ви знаєте, виховувати дитину, тому що от раніше, як каже один брат, це не тривожилися, каже, батьки наші, не так говорили, що з цими дітьми буде. Ви знаєте, я пам'ятаю, що був таким меншим, Та, ну, то в основному так говорили, там дідик та й бабка кажуть, що що з цієї дитини буде? І з цього ніч не буде, коли з нього, який з нього буде чоловік, або яка з нього буде, ви знаєте, там жінка або дівчина, яка з неї буде. Але Господь по великій милості своїй, Він благословляє нас, Він чує молитви наші, Він чує, коли ми до Нього взиваємо, коли ми тривожиться наше серце. Але каже, що вірте в Господа, вірте в того, який провадить. Ми знаємо, вірою написано, Авраам, він повинувався Господу. Вірою Даніїл, ви знаєте, він знав, що Господь його збереже. Вірою, дуже много там є написано в Євреїв. У тій главі каже, що вірою, вірою, там вони були збережені, вірою і Господь благословив. І нехай Господь благословить кожного з нас, щоб нам надію свою покладати на Господа. Я ще раз зачитав тот стих, де ми співали в 78-му псалмі, то є 77-й, у українській каже такі слова, ні, 78-й, 7-й стишок, каже, аби, навіть і 6-й зачитав, щоб наступні покоління, діти, які від них народяться, знали те, що Він заповів нашим батькам, і так само сповістили своїм дітям, аби ті покладали свою надію на Бога, не забуваючи Божих діянь, і дотримувалися Його заповідей, щоб вони не стали такими, як їхні батьки, родом непокірним і бунтівничим поколінням, з нестійким серцем і невірним Богові духом. Написано в Слові Господньому, ми знаємо, каже, а що невірних він погубив. Там у тій пустині Господь погубив невірних. Поміг би нам наш Господь, щоб нам з вірою покладати свою надію на Господа, тому що, да, много тривог, ви знаєте, ми так думаємо, Господи, що буде, що буде, але як добре, коли ми надію свою покладаємо на Бога. Ми знаємо, як Давид в свій час, він теж, ви знаєте, так був у такій тривозі був, у такій був тривозі, що що з ним буде, люди його хотіли побити камінням, але каже, що він укріпився надією на Господа. Наш Господь є живий, і він каже, що він не залишить нас. Якщо, каже, навіть мати, батьки залишать, але він нас не залишить. Нехай Господнє ім'я буде прославлено і возвеличено, тому що він є тот добрий Бог, який полюбив нас. І ви знаєте, от так каже, як надію свою покладати на Господа. І Давид, який покладав надію свою на Господа, він написав тот перший псалом. І як то є важно, думав собі, Господи, ми, ви знаєте, говоримо, що от співаємо тот псалом і говоримо про нього, каже, блажен чоловік, який не бере участі у раді нечестивих, не стає на дорогу грішників і не сидить у зборищі кепкунів, але він насолоджується Господнім законом, і над його законом він роздумує вдень і вночі. Написано в Слові Господньому, що вірою, вірою, каже, що не смущайтеся, а вірте. І ви знаєте, вірою, віра нас веде до неба, каже, а любов, а любов все довершить. Нехай ім'я Господнє буде прославлено. Ви знаєте, щоб братом було зауважено, і я говорив вже то, що як я ся здивував був, що думав собі, там в Америці, коли діти ті, які мали вступати в завіти з Господом, приймати водне хрещення. І ви знаєте, їх так вистроїли так на сцені і почали їх питати. І один брат задав їм таке питання, каже, що а хто з вас прочитав, каже, Біблію хоч раз? Ви знаєте, діти вже такі, 17-18 років. І ви знаєте, там, я не пам'ятаю, кілько їх було, але було їх більше, чим 10. І один майже, каже, що він прочитав. І каже, було зауважено братом сьогодні, каже, що як ми читаємо Слово Господнє. Каже, Слово Боже, каже, що якщо ми будемо, каже, вникати, але він насолоджується Господнім законом, і над його законом він роздумує вдень і вночі. Він буде, як дерево, посаджене біля потоків води, яке приносить свій плід в належну пору, і листя якого не в'яне. Усьому, що тільки він робить, матиме успіх, не так, як нечестиві, не так, як нечестивими вони, наче полова, яку розносить вітер. Допоміг би нам наш Господь. Ви знаєте, щоб зробити щось, посіяти щось, ви знаєте, треба розпахати ту землю, а потім треба її обробити, от коріння, то все забрати, і лише тоді Слово Господнє учить нас, каже, щоб ми вникали в закон Господній. Коли ми будемо вникати, і не тільки вникати, але, каже, і виконувати його, і свою надію покладати на нашого Господа, то Господь нам допоможе. Він допоможе нам. І наші діти, ви знаєте, як браття часто говорять, каже, от із тих дітей будуть проповідники, будуть пастирі, будуть, ви знаєте, такі матері, як були в Старому Завіті, як були там та Руф, як були всі ті, які вірили в Господа і які змогли, ви знаєте, за своїх дітей привести їх до Господа. Нехай Господь благословить нас. Ми знаємо за Іова написано, що він кожен раз, от він теж тривожився за своїх дітей. Написано Слово Господнє, каже, коли вони збиралися, то він кожен ранок, каже, вставав і приносив жертву, чи вони не согрішили. Ви знаєте, най у нас буде то перше, то, що саме цінне, ми цінимо нашими дітьми. І нехай Господь дасть нам мудрості, як їх виховати, як то зробити, щоб вони осталися в церкві, знаєте, щоб вони осталися вірними Богу. І як я молюся, щоб Господь, ви знаєте, зберіг нас і дітей наших, і наші всі родини для спасіння, щоб ім'я Господнє воно було прославлено. Богу за все слава навіки. Амінь.